Я Олександр Сугоняко. Друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте лайки, задавайте ваші питання, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році була прийнята Конституція нашої держави, Конституція України. І якраз вчора був День Конституції України. Це двадцять дев'ять років, як наша держава має свою Конституцію. Ви знаєте, ну, такі різні відчуття, особливо е, на Сумщині. Сумщина, яка фактично вже є не просто прикордонною, а фронтовою областю. Але знаєте, що хотів би сказати? Що українська нація, яка веде, захищає свою країну, да, вітаю, вітаю, пані Тетяна, українська нація, яка веде вже четвертий рік, скоро майже буде чотири роки, цю важку повномасштабну війну з країною-агресором, захищає свою країну, свою незалежність, своє право на, на вільне майбутнє, на вибір свого майбутнього, захищаючи свою Конституцію, довела світу, що це дійсно сильна незламна нація, яка, ну, витримала цей дуже-дуже важкий іспит на міць, на відвагу, на гідність. Не думаю, що будь-яка країна Європи витримала б удар такого потужного мордора. А наша країна все ще тримається. Безперечно, завдяки нашим мужнім Збройним силам і дякуючи їм, ми можемо мати і таке спілкування, і взагалі ще тримається наша країна. Дякуючи громадянському суспільству, територіальній обороні, всім нашим людям, які живуть, працюють, захищають, борються, підтримують Збройні сили. Тому е, відчуття, відчуття цього, цієї події, Дня Конституції, воно різне, бо особливо на нашій Сумщині, куди постійно прилітає, щодня ми чуємо хлопки, так би мовити, і постійно не тільки вже прикордоння, а й обласний центр, обласне, само місто під постійними атаками дронів і ракет ворога. Але є відчуття, ну, гордості, що все ж таки країна бореться, мужньо бореться за свою незалежність і тримається в таких важких, непростих умовах, друзі. Тому, ну що, всіх вітаю. І ви знаєте, хоч зараз в більшості, якщо читати норми нашої Конституції, то в більшості вони, на жаль, поки що на паузі, от, враховуючи і військовий стан, і багато проблем внутрішніх, не будемо сьогодні про них. От, але ж все ж таки, ну, на мій погляд, скажімо, головна, одна із найголовніших норм Конституції, це що головним джерелом влади в Україні є український народ. От. Про це маємо і постійно нагадувати владі, от, і, і самі не забувати, що все ж таки, е, якщо є сильне, свідоме громадянське суспільство, то є і держава. Я постійно, ви знаєте, роблю акцент на тому, що е, три гаранта є, реальні гаранти, якщо про міфи і дійсність, так от дійсність, реальні гаранти нашої безпеки, от, захисту нашої незалежності, суверенності і права вибору, цивілізованого вибору, це, ну, безперечно, Збройні сили, поки наші мужні військові хлопці і дівчата тримають лінію оборони, тримають фронт, тримається і наша країна. Це, безперечно, свідоме громадянське суспільство, яке підтримує і Збройні сили України, територіальну оборону, розуміє всі загрози і виклики, які перед нами сьогодні стоять, особливо на нашій фронтовій Сумщині. Е, ну і е, Сильні громади роблять сильний, сильною будь-яку країну, будь-яку державу. Тобто це місцеве самоврядування. От. Бачу е, е, певні, так би мовити, вкиди з-за поребрика, от, специфічні, але не будемо звертати на них увагу. От, е, все ж таки е, українська нація, українська Україна показала всьому світу, що навіть така держава, от, фактично будучи не готовою до такої повномасштабної війни, все ж таки удар цього мордора витримала і тримається. І сподіваюся, що все ж таки правда і перемога буде на нашому боці. Тому, друзі, ну що, все буде Україна. От. Сподіваюся, що все ж таки ми, як свідоме суспільство, як люди, які вчаться і можуть критично мислити, будемо робити і висновки з своїх помилок минулого, реально оцінювати загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обирати майбутнє. Висновки, ну, дивіться, от якщо те, що стосується нашої Сумщини, постійно намагаюсь нагадувати і громадянському суспільству, ну і, безперечно, тим, хто приймає рішення, центрам прийняття рішення, і не тільки, так би мовити, в Києві, а й регіональним, що все ж таки головний акцент треба зробити на, по-перше, посилення безпеки і захист Сумщини, а це комплекс питань. І не тільки це і ті ж оборонні споруди, про які вже багато кажуть, от, про їх ну, дієздатність і якість. Це і посилення наших збройних загонів, їх злагодженість і озброєність. Це, безперечно, все те, що пов'язане з безпековими питаннями для цивільного населення. Це дуже важливо, враховуючи, що, по суті, вже не тільки сімнадцять прикордонних громад в постійній зоні ураження, а вже обласний центр. Тобто, якщо це фронтова область, ну, по-перше, на рівні законодавства треба це було якось зафіксувати, визнати з відповідними наслідками. По-друге, зробити максимально для того, щоб, ну, мінімізувати загрозу, особливо для дітей нашого майбутнього, можна на ці, скажімо так, літньо-осінній період, коли нема школи, а є великі ризики, загрози для життя, то можна ж було б масштабувати те, що ми на громадських засадах робили. Співдружність громад і прийняття наших дітей на літній період на курортно-санаторне оздоровлення в львівські громади. Якщо б цим займалася системна держава або регіональна влада, це можна було б масштабувати і все ж таки вивести всіх дітей з зони небезпеки. Безперечно, це треба, щоб кожна людина в Сумах і в інших містах Сумщини розуміла, так би мовити, свої дії на випадки загострення. Це і бомбосховище, і евакуаційні пункти. Тобто, щоб ми, влада більш, скажімо так, системно працювала з людьми, з громадянським суспільством, давала об'єктивну інформацію. Можливо, інколи вона і не дуже буде, скажімо так, позитивною, да? Але краще гірка правда, ніж завищені очікування, які закінчуються ще більшими розчаруваннями. Все ж таки треба казати, у нас свідоме громадянське суспільство, воно заслуговує на повагу, воно витримало навіть після таких е, е, казкових обіцянок, але воно витримало навалу і в лютому-березні двадцять другого року, воно тримається і зараз, і воно заслуговує на те, щоб влада з ним спілкувалась як з дорослими, казала правду, попереджала про всі можливі загрози і ризики, от, і щоб цей зв'язок був постійним і зворотнім. Тоді ефект нашої боротьби буде набагато більше, друзі. Оце те, що хотів сказати, так би мовити, фактично в день нашої Конституції, а скоро, сподіваюся, не в гіршому стані будемо святкувати нашу незалежність, за яку ми боремося вже четвертий рік повномасштабної жахливої війни. Ще раз хочу подякувати нашим мужнім Збройним силам, тільки завдяки їм тримається наша держава. Тому, друзі, тримаємося, єдності, витримки, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!